Вітання, Україна. От це бачите, приход каба. Позаду мене траса, а це траса, яка на Очеретино веде. Ситуація на фронті не то, що складна, блядь, вона, я навіть не знаю, за весь час, мабуть, така не була. І два роки проблема кабів існує, зараз вони наростили потужності і просто, ну от подивіться, да? Оце вже розбираються посадки, посадки, не, навіть не міста, не села. Там Уманське стерли, е, стерли вже, ну, практично Соловйово, Новобахмутовку її нема, Новоселовку дотирають, Нетайлова. Та все, в принципі, що, ну, є, воно знищується. І зараз пішли посадки розбирати. Протидій цьому наразі немає. Я розумію, ну, бачите, а це приходить, це міномет. І воно, ну це кап, і воно тут е, така інтенсивність і щільність вогню, що, ну, просто капець. І хоч ти крути, хоч ти не верти, блін, поки не розберешся з авіацією, толку не буде. І взагалі за цю війну, за два роки, пора вже зробити висновки, і війною мають керувати фахові військові, а не абсолютно цивільні профани, які ніколи навіть в армії не служили. Ну, от цього результату не буде. І хоч ти кажи, хоч не кажи, цивільні міністри оборони, циві... військової адміністрації, в якій сидять цивільні е, крадії, які на фортифікаціях крадуть гроші. Це перечень розкрадання тотальної Міноборони. Ну, як війну можна виграти в таких умовах? Ну, абсолютно ніяк. Військова адміністрація задумувалась, для того вона назву має військова, туди мали зайти військові офіцерського, сержантського, солдатського складу і керувати війною. І потім були і інженерка, і фортифікація, і все остальне. І воно було, і мало бути. Так воно звідки, блядь? Оце їду.